Magnat Pro Ceramic Superior – високоякісна, інноваційна та плямовідпірна фарба з можливістю професійного тонування. Завдяки Ceramic Innovative Technology, поєднання високої якості смол і спеціально відібраних керамічних компонентів, покриття, пофарбовані цією фарбою, набувають надзвичайної стійкості. Виконаємо тест за допомогою наших експертів. Одна стіна покрита фарбою Magnat Pro Ceramic Superior, інша – звичайною фарбою. Обидві стіни ми забруднюємо найпоширенішими речовинами, які трапляються у повсякденному житті – дитячими маркерами на водній основі та червоним вином. Але останнім займається наш старший експерт. Зі стіни, пофарбованої звичайною фарбою, не вдається повністю усунути плями, адже вони проникли в основу. Натомість поверхню, вкриту фарбою Magnat Pro Ceramic Superior, вдається легко очистити. Не залишилося жодних плям. Погляньмо, чи залишилися сліди. На стіні, покритій звичайною фарбою, бачимо плями. Стіна, покрита фарбою Magnat Pro Ceramic Superior, ідеально чиста. Завдяки Ceramic Innovative Technology фарбоване покриття має високу стійкість до поглинання забруднень і стійких плям. Властивості фарби Magnat Pro Ceramic Superior гарантують виняткову стійкість декоративного покриття і кольору. Magnat Pro Ceramic Superior – плямовідпірна керамічна фарба, яка створить неповторний інтер'єр.